Ну, в принципі, <clears throat> ходові випробування даного генератора пройшли успішно. Все працює, все світиться. В принципі, проблем я ніяких по ньому не побачив. Ну, то що ці карби говно. О, то один циліндр добре робить, то другий добре робить. Той щось тече, може то робити, то не робити. Ну, це не суть. Сама основна суть, що генератор, в принципі, працює без всіляких проблем. Проблем з ним, я думаю, в майбутньому не буде. Саме головне, що для того, щоб їхати, не потрібен акумулятор. Тобто акумулятор він тут відіграє більш як роль стабілізатора. От, якщо ось ця релюшка, так, вдруг щось там їй не сподобається і вона буде скидати лишній ток з бортсеті на акумулятор. Тобто, як мінімум, лампочки не погорять. Ну, навіть якщо ця релюшка вийде з ладу, лампочки погорять, мотоцикл, як ні в чому не бувало, далі буде їхати. Ну, от, що, в принципі, ставилося саме перше за мету зробити, щоб він був незалежний від акумулятора. От. Що можу додати? Навіть не знаю. В принципі, мета досягнута. Мотоцикл працює. Мотоцикл заводиться без проблем. Тільки то, що карбюратори говно. Треба трошки підгазувати.